Вирушаємо до Херсону.
Хочемо, щоб всі зрозуміли, дана поїздка реалізована завдяки смілянам та черкащанам, які долучилися та відгукнулися. Завдяки вам за декілька днів ми змогли зібрати допомогу та веземо одинадцять бусів жителям міста Херсон. Ми хочемо, щоб люди пам'ятали і після війни, що тільки коли ми об'єднаємось, зможемо зробити більше разом та вирішити будь-які проблеми. Об'єднуйтесь, долучайтесь, допомагайте в вирішенні будь-яких проблем разом, тому що разом ми сила.
Зруйнують твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром, це любов.
Сьогодні вирушаємо до Херсону. У нас їде одинадцять автомобілів. Це все Січ, Черкаси та Сміла. Ден, як тобі така колона?
Мені подобається масштаб нашої організації, те, що нам люди допомагають, вони бачать, як ми звітуємо, тому вони приєднуються. І тим самим ми можемо разом з вами забезпечити все більше і більше людей.
Та, да. Це все Січ, це всі автомобілі, які їдуть до Херсону. Вони всі забиті допомогою ліки, продукти харчування. Були сформовані продуктові набори. Ден, доброго ранку.
Привіт.
Скільки зараз на годиннику?
Зараз без двадцяти сьома ранку.
Скільки ми виїхали?
Ми виїхали о двадцять першій годині.
Де ми зараз?
Ми зараз стоїмо перед Миколаєвом. Військові нам дадуть маршрут, по якому саме оптимально буде доїхати до Херсону.
Заїхали в Херсонську область. Майже кожен будинок просто розбомблений. Ден, передай привіт нашим волонтерам, які приготували цю їду.
Я, я, я передаю вам привіт, тому що ця їжа зараз дуже необхідна саме мені, так як я їду і потрібно доїхати до людей, яким необхідно те, що ми їм веземо. І
А Ден це ще робить без зупинок. Просто отак на ходу бере, їсть.
ну, бо нема времени. Отак ось їдеш, дивишся, тут дивишся, і отак.
Ян, де ми знаходимось?
Ми зараз знаходимося у Херсоні, близько площі Слави, і чекаємо, поки нам дадуть добро, і будемо вже роздавати гуманітарку, бо вже зачекалися. Хочемо допомагати, ми маємо допомагати.
Ми приїхали до Херсону, привезли ту допомогу, яку ви, сміляни, принесли для того, щоб ми її передали людям, які її потребують.
Бачимо дуже великі черги в центрі міста. Люди організовуються, чекають на допомогу.
Як ви знаєте, у місті немає електроенергії і зробили такий пункт, де люди можуть прийти, зарядити свої пристрої для того, щоб зв'язатися зі своїми рідними та близькими.
Все, один, один в руки. Все, взяли пакет, идите. Право, выходите. Заходите, пожалуйста, берите пакет, пакет берите.
Волонтеры, пропускайте очередь дальше, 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 дальше.
Все, пакет берите, синий пакет, вот, берите один и уходите направо. Берите пакет, вот, это не только вода.
Вот так туда выезжать. Девушка, отойдите, отойдите в сторону. Куда вам? А куда вам?
Ось так відбувається видача гуманітарної допомоги. Люди трошки товпляться, ждуть, коли щоб побистріше пройти, але ми висмикуємо людей з дітьми, з маленькими, з колясками, щоб пошвидше вони змогли пройти. Да, люди настоюються не одну годину, щоб отримати ту саму воду, ті самі продуктові набори. Але у нас приїхала з Черкас. Дякую, черкащани, що е, дали можливість нам привезти цю гуманітарну допомогу і допомогти Херсону.
Допомога від Черкас.
Спасибо большое, ребят.
Роздаємо дитяче харчування і памперси, які нам передали благодійний фонд Хрещатик Сіті. Дякую вам, що це все роздалося в місті Херсон. Отут памперси. Щас, щас, щас даю. Тримайте. Памперси дитяче харчування. Несете? Ще одну.
Те, й це, і те, й те.
Да, да, пожалуйста. А ты просил? А как маму зовут? А папу? А где мама? Давайте. Давайте я. А где у нас эти наборы? Вот это все, что осталось, да? Сейчас, мама. Да. Держи. Держи. Печенье будешь кушать. Давай.
Только не отдавай его никому.
Донесешь? Давай. Давай. Родителям, да?
Зараз знаходимося на площі Свободи, орієнтовно тут три тисячі осіб. Ми привезли більше десяти тонн гуманітарної допомоги. Також дякуємо церкві «Віра, Надія, Любов», які долучились до роздачі цієї допомоги. Поспілкувалися з місцевим населенням, запитали, яка ситуація зараз в місті. Вони нам розповіли та ще сказали, що дуже багато було мародерств. Спочатку вивозилось все з організацій, а потім з квартир та будинків цивільних.
Девочки, кому потрібна медицина? Машинки підходьте. З нами медик, вона вам підкаже все.
Один, два, можно взять. Спасибо большое. Девушка, дайте мне, пожалуйста.
Да.
А тебе не надо?
Вам що вам ще надо?
Пожалуйста, валерьяну дайте мне, пожалуйста. Что-нибудь от давления. По пластинке.
Поездах ездил, мы туда заезжали в Черкасы на вы...
Можете подойти.
И в Смеле были.
А це сміляне.
ВПО там у вас депо, мы ВПО загоняли, ремонтировали в Черкасах. Вот тут, Да, да, депо.
А, депо?
Выйдем на перегон, постреляют движки там, электродвижки. Куда? На Черкасы. Это так хорошо, я машинистом работаю.
Разом зі Смілою Черкаси вирушили до Херсону, і зараз ми допомагаємо роздавати продукти та медицину для допомоги людям у вільному українському Херсоні. Слава Україні!
Героям слава! Приїхали на житловий район, роздається медицина, люди підходять, у нас з собою є фельдшер, яка Підказує, що людям потрібно, І видає по
Є тільки сотка. Сотка є. Нема сотки.
Дякуємо смілянам, що передали все, що ми зараз роздамо. Спостерігайте далі.
Да, да. И малюсечки, и маленькой дайте. И маленькой дайте торбочку. Нет, дайте торбочку ей, маленькой.
Один на одного чоловіка.
Це допомога з міста Сміла. З міста Сміла. Черкаська область, Сміла.
Я
Да. Це сміляни передали вам допомогу. Саме сміляни.
Дякуємо, хлопці.
Да, це круто.
Да, смілянська організація «Січ Сміла» створила збір і долучились всі сміляни, щоб допомогти вам, щоб забезпечити вас необхідним.
Еще нам свет привезли.
Ну,
Спасибо большое. Спасибо, спасибо.
Чекаємо Миколаїв. Дякую. Дякую, сміляни!
Дякую.
Дякую, сміляни.
Дякуємо магазину «Делікат» за те, що передали батони до міста Херсон людям, які потребують зараз.
Спасибо. Дай Бог здоров'я.
Дякую.
Подякуйте.
Візьміть там, візьміть, візьміть.
Возьмите пакет.
Черкасские яблоки.
Ой, какие вкусные, наверное.
Та, ну да.
Це місто Сміла передає. Це місто Сміла передає Черкаська область. Це сміляни передали вам допомогу.
Все сами бедные, еще и нам передают, да?
Ну, що вам не тяжко, скажіть, передайте нашим людям, які зібрали цю допомогу. Просто дякую.
Щиро дякуємо за допомогу, підтримку, розуміння. Дякуємо, що в такий важкий час виручаєте і допомагаєте. Дуже вдячні вам.
Це люди зі Сміли просто об'єдналися і передали саме вам цю допомогу.
Щиро дякуємо. Щиро дякуємо.
Это вы, да?
Да, да, так, це ми.
Щиро, да, щиро дякуємо
Дякуємо, за допомогу.
Щиро дякуємо.
Да.
Це передавали такі люди, як і ви, просто ми ну, входимо в ситуацію і допомагаємо.
Щиро дякуємо за допомогу. Щиро дякуємо.
Дай Боже здоров'я тим людям, які це все збирали.
Боже, щиро вам дякую. Дякую.
Щиро дякую. Що ми без вас робили би?
Дякую. Слава Україні!
Хліба вже нема. Да, можна, дивіться. Можна.
Воду, води нету. Воду роздали.
Один бус роздали, переходимо до іншого. Якщо хтось думає, що це так просто приїхати,
Не спать півтора суток і все роздать.
не спати, прийти, їхати роздати десять бусів гуманітарної допомоги, то це не дуже просто завантажити, зібрати, а потім роздати людям, які в цьому потребують.
Полотенце беріть. Да. Полотенце, хорошо.
Пороздавали у центрі міста, потім поїхали по районам, тому що знаємо, що є потреба роздавати не тільки в центрі міста, а є люди, які не мають змоги приїхати до центру.
Висловити подяку всім смілянам, які долучились до збору коштів на паливо, медицини, продуктів харчування, які уже сьогодні ми передали жителям Херсону.
По всьому місту висять отакі банери. Зараз їх перевішують, переклеюють.
Доброго дня, друзі! Ми в Херсоні. Е, хочу подякувати, хто долучився до збору, до нашого, всім небайдужим людям, а також нашим школам. Це двадцять четверта і двадцять сьома школи. Також дитячий садочок номер тридцять дев'ять і е, вище професійне училище. Дякуємо вам за допомогу, за крупи, малюнки дитячі і все інше. Ми це все передаємо е, далі на Херсонську О В А. Вони вже розпорядяться цим, і це отримують люди, які більш всього е, нуждаються в цьому.
Перше хотів би подякувати черкащанам за допомогу. Все фасовано було роздано вже сьогодні. Хлопці молодці, все в нас вийшло організовано, люди на зараз вже отримали допомогу. Те, що залишилось нефасованим, буде відправлено на наш гуманітарний склад, в якому це буде розфасовано та роздано людям. Велике вам дякую. Херсонщина зараз потребує допомоги, і ми її отримали. Дякую.
Тримайтеся.
Я знаю, є Бог, і Він зараз нас бачить. Я не прошу грошей і навіть якоїсь удачі. Я прошу тільки одне – дай мир Україні. Чуєш, ти мене чуєш? Моїй Україні! Мрії кохай, роби тільки так. Не бійся, скоро закінчиться жах. Хай мрія летить, як в небо літак. Люба, сховаю тебе від атак! Ми скоро поїдемо в Херсон, а потім за ним. Має тобі обіцяю, це буде наш Крим. І він більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці.